Коробки кричалки. Діагностика. Спочатку огляд. Це я їх отримав. Як завжди, отримав без будь-якої супровідної інформації. Не працюють. Значить, що я бачу? Ну, звісно, як би їм працювати, якщо відламана, ну, точніше, відкручена клямка замка, але відкручена вона, скоріше всього, тому що намагалися дістати те, що там було всередині. Для того, щоб дістати те, що було всередині, достатньо от в цю дірочку вставити якусь паличку, і замок відкриється. Так, тут розібрано. Не працює. І бачу, що тут гвинтиків нема, але всередину не лізу, пробуємо включати. Нічого не відбувається. Так, окей. Значить, зразу. Хоча заглянемо тоді, раз уже вінтики розкручені. Так. Опа. А що ми бачимо? Ми бачимо розірвані стяжки. І що? І випавший акумулятор. Так, а ну пробуємо вімкнути. І нічого. Так, гаразд. А тут наче все ціле. Ну, попробуємо. А, поміряємо. 2,6. 2,6. Все, акумулятори просто розряжені. Просто розряжені. Зараз попробуємо, чи заряджаються вони. Причому розряжені вони однаково. І таке враження, що. Що, перекусили чи. Да, стяжки перекушені. Вони не порвалися, вони перекушені. Чомусь. Так, пробуємо заряджати. Пробуємо заряджати. Зарядочка пішла і 0 ампер, так, 0,71 Вт, 0,69 Вт.
Менше 1 Вт. Так, стоп, виключаю зарядку. 0 Вт, да. Тобто зараз маленька зарядка йде, ну так як вони в 2,6 розряджені, відповідно, струм там маленький. Так, хорошо, це поки що хай стоїть на зарядці. 0,68. Хай стоїть на зарядці. Дивимося другу. Так, ну тут теж знята, видно, діставали те, що там всередині було. А, він навіть вообще включений був. Може, воно навіть і в цьому. В коробці так їхало. Що тут? Так, стяжок нема. Стоп, а тут вообще щось стяжок нема. Ага, але тут типа ці з затискачками. Так, окей. Дивимося, що тут. 3,9. 3,9. Так, типу заряджені, але тут плата. Стоп, але тут плата вирвана. Плата вирвана. Чи відкручена. Окей. Один. Так, що тут перетворювач? Подивимося. Ну, на виході перетворювача, напевно, нічого немає. Нічого немає. А на вході. Так. І на вході перетворювача нічого немає. Батарейки включені через плату захисту. Так, а ну зараз попробуємо тикнути сюди і оживити. О! Ух ти. Так, стоп, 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 стоп. А як це вообще так? Значить, тут батарейки, я не звернув спочатку уваги, батарейки вставлені різними сторонами. А, хоча не поняв. Так. А ну-ка. Значить, тут ТП 4056, значить, тут має бути, в одну сторону мають стояти. А ну. 7. Йой, а як це вообще так? 7 вольт. Ідуть сюди на плату.
А тут коротке. А тут 7 вольт. А тут ТП-4056, яка підтримує 3,7 вольта. Ну, тобто вона згорівша. Коли я сюди зарядку включаю. А, ну правильно, тут або батарейка просто відключила. Захист батарейки відключив по перенапрузі, того що тут 7 вольт. Так. Дивимося, зараз треба якось виняти акумулятор. Так, акумулятори з захистом, до речі. Ну да. Окей, ми зараз що робимо? Ставимо один акумулятор. Вони все одно заряджені. І просто для перевірочки чіпляємо перемичку крокодильчик. Мичку крокодильчик для того, щоб зробити 3,7 вольта. Оп. Так, стоп, плюс. Мінус. Все, тепер у нас тут має бути, ну, 3,9 вольта. Робимо буст. Хоп. Хоп. Все працює. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. А! Так, ну коробці треба кричати. Ми щоб зараз не кричати. Отже, зараз виходить, працює. Зараз зробимо крик. Крик я буду робити за допомогою просто генератора сигналу. Генератор сигналу. Онлайн. І буду відтворювати його просто через колонки. Так.
Нічого нема. Мікрофон, видно, не реагує. Чому не реагує, буду пізніше розбиратися. Рівень, ага. Так, рівень на самий менший налаштований. Ну, він би мав уже реагувати би. Так, тепер все працює. Ну, того, що не 7 вольт подається. До речі, тепер я знаю, що від двох акумуляторів плата захисту не згоряє. Так, чик-чик-чик-чик. Блін, цікаво, за що ця лампочка відповідає? А, навірно, за замок. Ну, окей. Не працює, то не працює, будемо далі розбиратися, але факт в тому, що. А ми зараз подивимося. Якщо тут не пайка, то значить стопудово сюди міняли, залазили і міняли. Ні, схоже. Так, схоже на пайку. Неаккуратна, конечно, пайка чомусь. Пайка капздець, шмапздець. І от я не знаю, хто це паяв. Пайка погана і пайка, схоже, що або недогрітим паяльником, або китайським припоєм. Ми китайським припоєм не паяли. Тобто є вірогідність, що це міняв замовник. Ану, перевіряємо. Тут нема пайок. Чи є? Ні, напряму йде. Значить, і там мало бути напряму. І це, скоріше всього, ремонтував замовник. Так. Ставимо розряджену, хай собі розряджається. Так, тут зрозуміло. Зараз подивимося на ці, чи піднімається тут напруга. Тут 0,76 вольта як було, так і є. Ой, вата. 2,8. Трошки піднялося. Ну воно ж там, навірно, на такій напрузі буде там чуть ли не 100 міліамперами заряджати. Ага, точно. Ми зараз можемо.
Якщо у мене тут акумулятори нормальні. Так, 3,93. Ну, в смысле однакові. 3,91. Ну, нормально. Думаю, не помре. Так. Пробуємо просто поставити зараз нормальні акумулятори і вімкнути. Так, 3,95. 3,95. Оп. Ну і типу ж заряджається. Так, плюс-мінус. Чик 1. О. А, все, працює. У! О, і є тут є реакція на мікрофон. Я його тикаю. Зараз вмикаємо генератор. О. Так, набирається. А ну зараз. О. У мене є тут на місці це от провушина. На місці провушина. Йой. Я загубив Samsung Flow, а. По якому я так, провушина на місці, значить, у нас має дверцятка відкритися, коли воно спрацює. Прекрасно, дверцятка спрацювала, значить, воно просто розряджено в суперглибокому розряді. От чого воно в суперглибокому розряді, це вже інша справа. Але окей. Отже, що ми бачимо? Наразі у нас одна коробка з розрядженими акумуляторами. Чомусь. Я поставлю на... А, до речі, зараз ставлю на зарядку вже за кому ми десь тут 3,8 вольта. І зараз 3 ватта, 5,25 вольта, 0,51 ампера. 5,25 вольта, 0,51 ампера.
0,5 ампер. А на 3,7. Так, 2,67. 3,7. 0,7 ампера. Ну, нормально. Отже, виходить, що воно заряджається і, в принципі, має працювати. Так. Все, хай заряджається. Ну, а тут треба розбиратися, що сталося з мікрофоном і чому тут неправильна колодка стоїть. А, воно отут мало бути прикручено, а воно чомусь відкручено. І судячи по слідам, воно таки було колись прикручено. Будемо розбиратися.